Значення міжнародного дня птахів Ужгородський лісгосп організував для учнів Кам'янецького шкільного лісництва навчальний семінар з відомими орнітологами нашого краю Олексієм та Олегом Луговими. Батько та син із задоволенням завітали до юних лісівників, адже такі відвідини підвищать у школярів інтерес до науки орнітології. А заодно і сприятимуть збільшенню кількості дослідників та охоронців птахів. Я щорічно дістаю із Австрії таку книжку, щорічно приходить книжка, де ці любителі видають рік. От я там читаю, наприклад. Є такий птах Пугач. Чули, так? Руський філін. Велика сова, о, велика, дуже велика сова. Так там я читаю кожен рік, що в цьому році в Верхній Австрії дітувало 83 пари, із них 70% вивели пташенят, за 15 років кількість пугача збільшилася на 15%. А якщо брати наші дітей... А, а як це можливо? А в цій роботі працює більше 100 людей. 100 людей. Тобто любителі, які ходять і це. А у нас, якщо спитати навіть лісника, то не є, вроде, але десь є один і так далі. Тому що це повинно бути масове. От ми я вас хочемо навчити, щоб ми були масовими любителями птахів. Про те, що свято охорони птахів пройде цікаво, школярі відчули відразу. Щойно зайшли в лісгосп. У нас такі сірі ворони, а от такі чорні птахи, похожі на ворот, це родичі ворот. А це гра, гра, грач по-русски, бачите? А от це цей цікавий птах. Як ви думаєте, як називається? Що? А що у нього тут на голові? Подивіться. Лисина, так? Якби лис. Вона так і називається Лиска. Птахи мають дуже важливе значення для лісу. Пернаті захищають зеленого друга, поїдаючи безліч шкідників, особливо коли годують своїх пташенят. Крупні хижі птахи винищують миші, ну, Значить, е, Є навіть поняття, таке як біологічний спосіб захисту лісу. Ну, у нас у лісівників норма така є, якщо є гніздівля птахів, та в нас захищає 20 гектарів лісу, на ну, сім'я. Синиці, шпаки, повзики, е, значить, дятли, такі, значить, вони дуже багато винищують е, гусенички, але ковахну, коли, звичайно, вони е, своїх годують пташенят. Знайомство з пташиним світом учні розпочали із звичайного горобця. Це горобці, які всі знають. Але не всі знають, що є два біда. Якщо запам'ятайте, якщо є чорна пляма на щуці, це польовий горовець. А, а, польовий. а якщо нема плями, то це або самка, або самець е, хатнього горобця, а в селі буває і той, і другий. Синиця теж має кілька видів. До речі, за добу цей птах поїдає стільки комах, скільки важить сам. Часто у нашому лісі можна побачити повзика та підкорошника, тому знати про них не завадить. Бігає пташка вниз головою, як це тут намальовано, тобто абсолютно по-вертикальному вниз головою. Це те 100 повзик. Ну а якщо Тоже вже по стовбуру повзує, але тільки вверх, і так вона по спіралі. Дерево йде, воно по спіралі так вище, вище. Потім прилітає слідуючого дерева, знову до коріння і опять йде поверх, поверх, поверх і має такий шаловидний клюв загнутий. Це підкорошник. А почому підкорошник? Хто би подумав? Він клювом підкруг. Він гніздиться не в дуплах, а бувають старі дерева в декораторах. Відстало за що От він там робить своє гніздо під під корою. Виявляється, весною співають і дятли. Вони так швидко б'ють дзьобом по тому, що особливо по сухому дереву вони люблять, що такий, я називаю барабанний такий, такий гучкий, дуже звук. Це дятли так весною співають». Ознайомилися юні лісівники із червонокнижними видами. Він дуже великий, він тільки на декілька сантиметрів менший крупного орла, беркута. Підомить у нас якраз біля кам'янеці. Навчальний семінар у лісгоспі залишив приємні та незабутні враження у школярів. Мені дуже сподобався цей семінар. Я думаю, кожному би сподобалось, бо вчитись то. Який мірі є цікаво, якщо ще вивчати природу, там ліс, птахів, тварин. А ос особливо птахів, вони ж вони ж окраса нашої землі, як рослини, вони і допомагають, можна їх назвати санітарами лісу. Враження мої тільки позитивні, дуже мені сподобалось, і вчений, який нам розповідав, дуже цікава людина. Багато дізналася нового про птахів для себе. Навіть про простих горобців. Це, мабуть, стидно казати, але я не знала, що їх є декілька видів. Ну, тепер буду знати, і навіть буду, навірно, якщо побачу, то буду батькам своєму розказувати, бо сама живу близько біля лісу. Про користь птахів йшлося і на святі, яке проходило в Закарпатському краєзнавчому музеї. Тут юнати та педагоги екоцентру вже в провели масово виховний захід. Цьогоріч його девізом стали слова знаного на Закарпатті науковця, орнітолога Олександра Грабара. У природі немає ні шкідливого, ні корисного. Справді, тут все взаємопов'язано. Це улюблений вислів Олександра Олександровича. І стосувався він, в основному, хижих за зеленищення, яких він дуже переживав. Але я думаю, що він Підійде і до всієї іншої групи птахів, і взагалі до природи цілому. Тут у нас представлена невеличка виставка. Це оригінальні наукові праці Олександра Олександровича Грабара. Зокрема, представлені статті родзинкою свята стала участь у ньому внучки Олександра Грабара Клари Йосипівни Варви. Я уже видела только готовую коллекцию. И с самого детства эти птицы были для меня такими родными. Знаете, огромная белая сова, орлы, маленькие кулики, совы. Такое удовольствие было смотреть на них. Как-то... Когда мы с... нам пришлось расстаться, я как с чем-то родным расставалась. Кроме того, была комната полна аквариумов. Дед очень увлекался акваристикой, и у него были очень ценные породы рыб. Он кормил их, сам ловил какие-то дафни. Помню, мы ходили, он с очком ловил эти дафни, ну, сухим кормом. Очень красивые рыбы и такие большие аквариумы, не такие, как обычно бывают там в квартирах, а совсем такие профессиональные, я бы сказала. У него была и коллекция бабочек и стрекоз. Зараз колекція Олександра Грабара зберігається у зоологічному музеї ужну. Багато цікавого на святі школярі дізналися про пернатих їхні біологічні та екологічні особливості. Зокрема, щодо перелітних птахів, то цей рік для них виявився не з легких, адже прилетівши до нас, вони із захолодів потрапили в екстремальні умови виживання. В такий час на початку квітня місяця, як правило, вже велика, велика кількість птахів. Поверталась із вирію для того, щоб звити гніздечко, вивезти нових пташенят. Але бачите, в цьому році і це не тільки без участі людини. Вона також впливає на превеликий жаль на зміни клімату, на стан погоди, але в цьому році вони дійсно такі апокаліптичні. І ви, очевидно, бачили по телебаченню, в пресі це звучало по радіо і в газетах, скільки вже прилетіло, скажімо, лелек, і вони зупинились в Вено-Франківській області, Тернопільській області, групки по 100 і більше. Птахів і не знають, що робити. Птахам не так страшний холод, ви вже це знаєте, скільки голод. І тому ну, такі подібні заходи і були організовані для того, щоб і дорослі навчали дітей, але й дітки долучались до тої справи, що якщо десь в біду попала якась звірина, а сьогодні ми про птахів говоримо, щоб обов'язково ми не були байдужими, щоб ми робили свої поступки для того, щоб їх врятувати. Справжнім порятунком для птахів стали годівнички. Ці будиночки від пташиного голоду юнати продемонстрували на святі за допомогою виставки. Також виставка була наповнена роботами, на яких учні зобразили різноманітний та яскравий світ пташок. Тема порятунку птахів стала основною сюжетною лінією у казці Дивна пригода, яку поставив дитячий екологічний театр Ляльок Зоенцу Карпатські дзвоники. Маленький лебідь заплутався в гіллі і зламав крило. Дівчинка Настя приходить йому на допомогу, приносить додому і доглядає за ним. Лебідь виздоровів і, повернувшись з теплих країн, дарує Насті цибулину, з якої потім виростає чарівна квітка тюльпан. Так лебідь віддячив дівчинці за її добре серце. Ось і весна настала. Скоро настане весніг, все навкруги оживе. Так, так, гав-гав. Що це, Сірко? Ти чуєш? Та це ж наш лебідь повернувся з теплих країв. Привіт, стуні. За твою допомогу мені я приніс тобі у подарунок цибулинку. Візьми її, посади. Поливай і виросте тобі чудова квітка. Спасибі тобі лавити за чудовий подарунок. Пішли, Сірко, посадимо цибулинку. Ось тут вона і буде рости, а ти, Сірко, це щоб лиха ворона не витягла. Добре, добре. Гав-гав. Гав-гав. Ой, дивіться, цибулинка проросла. Що, де, га? Настя, скоріше сюди. Зараз я полью нашу цибуленку. Ось, пий водичку, і рости. Що тут знову таке? Карр, карр. Знову я все пропустила. Карр. Каррр. Дивіться, яка красива квітка Пан виросла з нашої цибуленки. Дякуємо до Міле! А діти, завжди допомагайте допомагаєте? Також пташка та яйце, з якого починається життя, стали символом виставки писанок, яка пройшла в обласному еколого-натуралістичному центрі учнівської молоді. На виставку представили свої роботи гуртківці екоцентру та трьох його філій: Едельвейс, Нарцис та Арніка Рахівського, Хузького та Воловецького районів всього 127 експонатів. Переможці визначались у шести номінаціях: мальованка, писанка, прикрашена бісером та в техніці орігамій, а також флористична декупаж та мотанка. Найкращі великодні роботи візьмуть участь в обласній підсумковій виставці Воскресне Писанко, яка пройде під егідою Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської ОДА з 28 квітня по 8 травня у місті Ужгород. Тут школярі області покажуть свої неординарні здібності й таланти, адже 2013-й оголошений президентом України роком дитячої творчості.